Ім'я Мора є усіченим варіантом давнього українського імені Морислав. Вперше воно було зафіксоване в польському композиті дванадцятого-чотирнадцятого століть під формою Морзісав, а в галицькому антропонімі у тисяча чотириста сорок другому році як Мора. Також ім'я зустрічається в українському ойконімі Морислав. У п'ятнадцятому столітті, зокрема у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році, антропонім Мора використовується як прізвище в закарпатському селі Чепа. До кінця століття згадуються антропоніми, такі як Морік у селі Шаланки та Джо Моріч у селі Велика Руна. Існують також згадки про українське прізвище козака Корсунського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Василя Моренка, а також двослівне іменування Андрія Морила у тисяча шістсот двадцятому році в селі Керецькі. Щодо етимології, ім'я Мора походить від дієслова «морити», що означає убивати, мучити або нищити. Схожі на Мора імена Мира, Бора, Гора, Маша, Лера, Зара, Борс, Горд, Миро, Мор, Моян, Роса, Хота, Марк.